Вітання всім, вельмишановні пані та панове. Сьогодні ще раз поговоримо про е, географічні назви України. Отже, географічні назви – це один із багатьох елементів культури народу. Середовище, в якому живе будь-яка людина, це не тільки квартира, робота, транспорт, дача тощо. Це і численні назви, до яких ми звикли, з якими органічно жилися, але без яких неможливо визначити місце розташування будь-якого об'єкту. Навіть неможливо собі уявити, що станеться, якщо всі відомі нам об'єкти раптом втратять або ж одночасно змінять свої назви. Почнеться хаос. Водночас географічні назви не тільки визначають адресу об'єктів, але й виховують, створюють певну ауру, що своєю чергою так чи інакше впливає на життя людини. Ніколи не треба забувати, що першою ознакою географічного об'єкту є його назва. Такі назви в минулому ніколи не давалися випадково. Вони дуже влучно відображали особливості географічного положення об'єкта чи місцевості, своєрідність і унікальність їхньої природи, місцеві природні багатства, а також економічні, культурні, побутові умови життя людей. Географічні назви – це ніби мова землі, яка розповідає допитливому і небайдужому про свої багатства, історію, таємниці, щастя і горе народу. Недаремно в минулому українці називали свої села, населені пункти щастям, зіронькою, розумницею, веселим кутом, добролюбівкою, братолюбівкою, добром, милою тощо. Ну і жодної собі ковбасівки. На жаль, все змінилося в Україні за божевільних радянських часів, коли сюди прийшли московити-андрофаги і стали не, не тільки знищувати людей масово, згадаємо, скільки в нас було голодоморів, тридцять сьомий рік, Друга світова війна, яку вони почали разом із німецькими нацистами і так далі і тому подібне. Отже, знищувалися і географічні назви. Так. Для знищення душі народу необхідно було зруйнувати його культурне середовище.
І це не лише українська церква, школа, не тільки українська мова і українські імена, які донині фактично в багатьох випадках є відміненими, але й українські географічні назви. Так виникло безліч абсолютно не пов'язаних з Україною географічних назв, типу там Кіровоград, Леніно, Сталіно, Комсомольськ, Новомосковськ, Дніпродзержинськ і багато-багато інших. І цікаво, цікаво, зверніть увагу, що всі е, оці назви, пов'язані з прізвищами і іменами людей, там, Ілліч і все останнє, вони були названі іменами е, серійних вбивць, садистів страшних і так далі. Так, це ж так, ми не звертаємо увагу на те, я пам'ятаю, який крик цих е, ну, дебільних людей піднявся, коли сказали про те, що треба міняти оці всі назви. А у нас донині Кіровоградська область. Ну як це? Ну ви знаєте, хто такий Кіров? Ну почитайте. Ну не може називатися область іменем збочинця, масового вбивці, який віддавав накази розстрілювати тисячі і тисячі людей. Ну як це? Люди добрі? Чи ви не добрі? Люди розумні, чи ви нерозумні? Та робіть з цим уже нарешті щось. Ну скільки це може тривати? Скільки може тривати? Ну добре, московити андрофаги, там у них пам'ятник Леніна стоїть у, донині у кожному населеному пункті, коли це божевільний сифілітик, який знищив мільйони людей і, і все таке інше. Ну як це? Ой. Особливо шкідливі, звичайно, такі назви нині, коли всі знають, що комуністичні вожді, вожді були збочинцями і серійними вбивцями. Ну як може почувати себе людина, у нас тридцять років оці пам'ятники стояли, всі назви, всі останні. Як почуває себе людина, яка читала сто разів про те, що оцей там Кіров, Ленін, Сталін і всі останні, вони є е, хворими на всю голову.
людьми, серійними вбивцями, він виходить, іде по його вулиці свого будинку і, і проходить повз пам'ятник. Він про це не думає, але ще є і підсвідомість. Що вона говорить йому? Вона говорить про те, що піди і вбий декілька чоловік, може й тобі пам'ятник поставлять. Хоча б декілька. Ось такі речі ми маємо в Україні. І це, звичайно, речі страшні. А вони донині є. Ну де там, у нас є там Верховна Рада, чи хто там є, я не знаю. Щоб змінити назву Кіровоградської області на е, Кропивницьку. Це ж божевілля московське. Так як е, місто Санкт-Петербург, а від нього назва Ленінградська область донині. Ну як це? Ну давайте ми щось будемо розумнішими, чи ми нерозумнішими. Ну що з нами робиться? Ну біда просто. Навіть в цьому сенсі. У нас же донині залишилися оці всі речі і, і, і продовжують там, ну це культурний, культурне надбання. Ви руйнуєте історичні назви. Які історичні назви? Про що ви говорите? Яка історія? Це історія е, знищеного народу, це історія геноциду, це історія знищення пам'яті української. Ну як так можна? Ми ж не будемо ніколи здоровими, щасливими і так далі, коли е, потужною державою, коли ми не розуміємо елементарних речей. Ну так слухайте мене, я вам пояснюю. Якщо ви самі не здатні осягнути ось такі речі, що перша ознака географічного об'єкту будь-якого – це його назва. Так, а у нас назва цілої області, де живе більше мільйона жителів, Кіровоград. Як це? Я не знаю, до кого треба звертатися, кому про це говорити. Воно ж тисне, воно навіть ти проговорюєш оцю назву Кіровоградська область. І це вже зло. Так, ти не думаєш над тим, а воно тебе з'їдає. А потім ми дивуємося, що у нас отакі речі відбуваються. Давайте нарешті щось робити із цим. Та й з собою щось робити.
Бажаю здоров'я і удачі всім українцям в Україні і в світі.